ка бе «Луч» вже виготовляє комплекси «Вільха-М» для Об'єднаних Арабських Еміратів. Про це сказав генеральний директор цього ка бе Олег Коростельов. Відповідаючи на запитання, які країни зацікавлені в комплексах «Вільха-М», гендиректор сказав: Кувейт, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Переговори тривають з різною інтенсивністю, але для Еміратів ми вже виготовляємо, додав він. Довідково. «Вільха-М» – проєкт створення високоточних триста міліметрів реактивних боєприпасів із максимальною дальністю понад сто кілометрів, які виробляються підприємствами оборонно-промислового комплексу України за замкненим циклом. Виробник – ка бе «Луч». Передбачена розробка кількох версій коригованих ракет «Вільха-М», що, крім збільшеної дальності, матимуть різні за вагою бойові частини. Попередня версія снаряду під назвою «Вільха» вже тривалий час перебуває на озброєнні підрозділів Збройних сил України. Її серійне виробництво триває з дві тисячі вісімнадцятого року, а у дві тисячі дев'ятнадцятому армія отримала перші сто серійних ракет «Вільха».